Мама мене не родила таким. Вони зруйнували все ж. Якщо не зможеш виконати завдання, я зрозумів. Господи, як тяжко.
In the night, we're feeling free like the rays of the light. We're on a hunt for the time of our lives, living for the good vibes. We're living for the good vibes. We're like the kings and the queens of our own world. Have a whole lot to say and wanna be heard. We're gonna play every game, win every round. This is what we are. We're flying high like the birds in the sky. We're shining bright like the stars in the night. We're feeling free like the rays of the light. We're on a hunt for the time of our lives, living for the good vibes. We're living for the good vibes.
Нащо я взагалі з ними зділку заключив? О, Господи боже мій. Тепер ще вибиратися з цього. А мені воно потрібно? Ні. Хто мене за ясло тягнув в той час? Якщо я виконую завдання, то обіцяєш відцепитись від мене? Звісно, обіцяю. Угу, знаю, як ти. Спочатку кажеш так, а насправді потім обманюєш мене. Мені такого не потрібно щастя. А зараз кажи точну відповідь, інакше я піду до твого босу. Мені здається, він буде не радий дізнатися, що ти звільнений. Гаразд. Ні. Дякую за точну відповідь, але ти все одно звільнений. Пока. Ох ти.
Але в мене є план. І я тобі за це ще помщусь. Зараз він мене вийде на чисту воду. Зараз я його точно виведу на чисту воду. Він думав, що я буду від... про нього інформацію шукати довго. Ні. Це було дуже легко зробити. Не бачу радості на твоєму обличчі. А, точно, в тебе ж немає обличчя. А з чого я маю радіти? Здається, зараз ти будеш плакати, а не радіти. Це ще чому? Твої батьки попали в аварію. Що? Ні, ти брешеш. Я схожий на людину, яка буде говорити неправду? Мамо, тато. Як? Ви ж померли.